Звертаю увагу роботодавців та громадян на важливість належного оформлення трудових відносин, своєчасність та повноту сплати страхових внесків. Для призначення пенсії та її розміру важливими є декілька факторів. Це й досягнення пенсійного віку, наявність і тривалість страхового стажу та розмір заробітної плати, з якої сплачені страхові внески. Аналогічно і для страхових виплат важливими є і розмір заробітної плати, і тривалість та наявність страхового стажу. Хочу навести приклад. У 2023 році для того, щоб вийти на пенсію за віком, громадянин має мати не менше 30 років страхового стажу. Якщо ж страхового стажу від 20 до 30 років, право для виходу на пенсію за віком настане в 63 роки. А якщо ж страхового стажу від 15 до 20 років, то пенсія за віком буде призначена аж у 65 років. Що ж таке страховий стаж? А страховий стаж – це той період, коли особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, та за який сплачувався внесок в розмірі не менше мінімального страхового внеску. В свою чергу, мінімальний страховий внесок – це величина, яка визначається як добуток мінімальної заробітної плати на розмір єдиного соціального внеску у відповідному звітному періоді. Якщо ж розмір заробітної плати менший мінімальної заробітної плати у відповідному періоді, то даний період буде зараховано до страхового стажу пропорційно сплаченим внескам. Держава, звичайно, дозволяє громадянам самостійно здійснити доплату до мінімального страхового внеску. Ця норма закріплена у частині 3 статті 24 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Але у такому випадку розмір буде визначатися відповідно до мінімального розміру страхового внеску на дату здійснення такої доплати, а саму доплату буде здійснювати не роботодавець, а сам громадянин. Тому якщо особа погоджується на роботу на умовах неповного робочого часу, за договорами цивільно-правового характеру та отримує доплату у конверті, вона втрачає стаж і знижує собі коефіцієнт заробітної плати, що в підсумку вплине негативно на майбутній розмір пенсії.